Шевченко лишив нам на згадку заповіт. Прийшов час дослухатись до його слів. Кайдани порвіте, вражою злою кров'ю волю окропіте. Наші прадіди боролись за свободу на рідній землі, кров'ю її здобували. Наразі в Україні склалась така сама ситуація. Люди тисячами вийшли на Майдан, аби боротися за вільне майбутнє. І зараз я хочу звернутися до самого Шевченка. Ми вдячні тобі за віру в Україну. Ми вдячні тобі за переможний дух в твоїх віршах. І ми пам'ятаємо твої слова «Борітесь, поборете». І ми будемо боротись. Сьогодні ми будемо боротись за наше майбутнє, за нашу вільну Україну. Перемога за нами.
Заявити, що Шевченко геній, це сказати про нього все та нічого. Адже багато фахівців стверджують, що життя нашого батька нації було дуже важким та нестерпним. Та давайте подивимося на долю бідного Тараса неупереджено. Письменник народився в один рік з Михайлом Лермонтовим. Лермонтов у 1841 році загинув, а наш герой зумів опублікувати свій «Кобзар». Чи народившись кріпаком, Шевченко і не мріяв про велику кар'єру, ніж стати сільським малярем. Але його пан Павло Енгельгард взяв Тараса до себе козачком. Погодьтеся, що такий щасливий квиток випадає не кожному кріпакові хлопчиську. Що ж, Тарасу Шевченку в житті фантастично щастило. Та не все з його біографії було досліджене, сказане, як це було насправді. Ось, наприклад, чи знали ви, що в багатьох церквах України священники проклинали його під час богослужінь за кровожерливість творчості, ненависть до імператорської родини та безпробудний алкоголізм? Цей факт наполегливо замовчувався і більшовицьким літературознавством, і бандерівцями. Та незважаючи на свої недоліки та дивацтво письменника, він сучасний і авангардний. Для мене Шевченко – це як документальний фільм, чия фігура викриває нашу підлість та боягузтво, наше плазування перед ворогами нації. І я впевнена, що колись мрія великого кобзаря здійсниться, аби його згадали не злим тихим словом.
І могили мої милі москаль розриває, нехай риє, розкопує, не своє шукає. А тим часом перевертні нехай підростають та й допоможуть москалям господарювати. Тарасе, невже ти був правий? Мені соромно, що сьогодні тих, хто розкопує могили, я називаю тітушками та перевертнями в погонах. Невже все дарма, Тарасе? Невже просто так кров лилася?
От уяви, якби ти сьогодні потрапив в сучасну Україну, чи побачив би ти саме ту свободу, за яку так боровся? Чи почув би ти мову українську? Чи зростала б твоя родина у злагоді та покою? Недарма тебе пророком називають. Але я обіцяю, ми не покинемо твою справу, ми не опустимо руки, я вірю в це. Недарма ти казав, борітеся й поборете.
Постать Тараса Шевченка часто асоціюється з боротьбою за свободу України та рідну мову. Та згадуючи його поезію, особисто в моїй пам'яті часто спливають рядки, які він присвячував своїм коханим жінкам. Останнім часом все більше людей, зустрічаючи людину вперше і бачачи лише її зовнішність, можуть винести відразу вирок – подобається, не подобається. Але хіба так можна робити? Адже єдине, що ти маєш знати, що справа не в красі чи в довжині ніг. Краса, вона не вічна, вона згасає, з'являються нові ідеали, а твоя людина завжди залишається з тобою.